Виклики від Антона, кілька новеньких. Традиційно розвантаження полігонів. Блін, а чого я зараз говорю розвантаження полігонів, якщо це ніфіга не полігони, а розвантаження срібних монеток? Хм. Коротше, розвантаження срібних монеток. Все, розвантажили, закінчили. І переходимо до повернення легенд. Скільки там не бачу. Сім. Сім викликів. Поїхали. Тидиш, барон Томас, трієчка. О, клас. ГМ. <laughs> Вітаю. Грер. Ну, четвірка. Наче норм. Себек, трієчка, карма в своєму репертуарі. Гемчика видала, четвірку видала, а далі. А далі все як завжди. Мамасара, непогана трієчка. Гунльот. Що там далі? Жовтих сипла. О, мастер черепаха, у мене є така. Навіть на основі. Тидиш, бурамох. Ну, бурамох теж прикольний, до речі. Вітаю з гемом.